Ну що, як побачення?
Отже, ти знаєш, він непоганий, але забагато активних дієприкметників, і я нарахувала аж п'ять протиставних сполучників за хвилину. І ще він зробив мені зауваження, що я шокаю. Але ми ж з тобою розуміємо, що це наддіалектна форма, і я роблю це свідомо, як свідомо вживаю давноминулий час. До речі, я спершу забула була, як його звати, але потім згадала. І знаєш, мені здається, він нарцис. Занадто часто він вживає дієслова умовного способу. І ще я з ним почуваюся як одиничний дієприслівник. Але це не означає, що мене потрібно відокремлювати, особливо ще й після дієслова присудка. Я одразу зрозуміла, що щось не так, коли в нього запитала, як йому моє нове плаття. Він так скривився, наче подумав, що це суржик. Бо така сама реакція була на слова «рисунок», «стидно», «безплатний» і «жарко». А я йому так і сказала: шановний, не все те суржик, що на російську схоже. А коли він дізнався, що в українській мові є слово родитель, родителька і родителі, мені довелося тринадцять хвилин йому це доводити, демонструючи словник Грінченка і наводити приклади з української літератури. Гадаєш, його варто ще перевірити на пунктуацію і ортографію?
В нього нема шансів.
Угу.
Ну що там, як побачення?
Дивись, яку сумочку купила.